Вітаю, друзі! Я Євгенія, і ви на моєму каналі "Збалансована Біблія". Сьогодні я буду читати багато тексту, тому що клейки я ще не вмію робити, а так багато тексту видати швидко в мене ще в процесі навчання, <laughs> тому на сьогодні пробачте. А я хочу запросити вас у подорож до Франції, в один з її музеїв і зупинитися ось біля цього експонату. Але ми не зупинимося у своїй подорожі. Тут написано: це повномасштабна гіпсова модель лівого вуха, є реплікою оригінального гіпсового вуха, зробленого між 1876 та 1877 під час створення статуї. Гіпсові зліпки на кшталт цього використовувались для створення статуї Свободи. Після того, як статуя була завершена, Бартольді залишив оригінал вуха у себе вдома. Оригінал вуха сьогодні виставляється в музеї Бартольді у місті Кольмар, Франція. Отже, ви зрозуміли, що ми будемо говорити і подорожувати до статуї Свободи. Задум втілював скульптор Фредерік Бартольді, допомагав йому інженер Гюстав Ейфель, той, хто робив статую Ейфелеву башню, і також він був інженером мостів і віадуків. Ми вже про це з вами нещодавно говорили. 28 жовтня 1886 року президент США офіційно відкрив подаровану Францією скульптуру, повна назва якої "Свобода, що осяює світ". У правій руці вона тримає смолоскип, а у лівій табличку з надписом 4 липня 1776 рік. Це одна з найважливіших дат для Сполучених Штатів Америки, адже саме 4 липня вони щороку святкують День Незалежності, тому що тоді була підписана Декларація Незалежності. Цікаво, що подібна статуя могла стояти і в Єгипті на вході до Суецького каналу. Бартольді пропонував назвати її "Світло Азії" і виконати у вигляді єгипетської селянки з ліхтарем у руці. Але влада Єгипту відмовилась від проекту, вважаючи, що це занадто дорого. Її історія не переставає зазнавати перепони. Перше – це фінансування. Для фінансування будівництва статуї було засновано Франко-Американський союз. Кампанії зі збору коштів проходили по обі боку Атлантичного океану. Пожертви, а також різні заходи дозволили французам зібрати необхідні гроші, а в Америці все проходило набагато складніше. Міжнародна фінансова криза 1873 року спричинила період тривалої економічної стагнації. До того ж, при погрузці виявилося, що вага значно більше і потрібні додаткові кошти. Було організовано кілька благодійних заходів, серед яких були навіть боксерські бої. Активну участь у кампанії зі збору грошей взяв учасник, редактор газети, власник та редактор газети The New York World.
Подекують, що він дав таке оголошення, що той, хто пожертвує цент для збору недостаючої суми статуї, щоб побудувати статую свободи, щоб її перевести, він його прізвище запише в своїй газеті. Друге, ареал обітання. Бартольді задоволений прийомом частини статуї на всесвітній виставці у Філадельфії, що якось подумав подарувати її цьому місту замість Нью-Йорка. Також отримати статую робив і Бостон, коли у нью-йоркців трохи пригальмували збори коштів на встановлення Леді Свободи. Але бостонцям тоді досить агресивно відповіла сама Нью-Йорк Таймс. Бостон, мабуть, знову переоцінив свої сили. Ця статуя нам дорога, хоча ми ніколи не бачили її, то що жодне третьорозрядне місто не має втручатися і відбирати її у нас. Ця величезна статуя скоріше буде розбита на осколки, ніж застрягне у гавані Бостона. Випробування на цьому не закінчилося, і після встановлення під тиском стихії підраховано, що статую свободи вражає приблизно 600 ударів блискавок на рік. Отже, колись вона називалася, да, та, що освітлює, свобода, що осяює світ. І так воно і було. На сьогоднішній день вона отримала цю репутацію, її називають поліцейським в світі, да, що вона демократична країна, більше того, протестантська країна. Але прийшов час, і люди починають змінювати свою думку про неї. Хоча були часи, коли багато країн хотіли мати свою статую, намагалися створити копію статуї свободи. Її копії існують і сьогодні і в Японії, і у Франції, і у Латвії. І хочу сказати, що і в Україні їх декілька, і навіть сама маленька статуя свободи є в Ужгороді. Сьогодні через політику президента США вона зазнає багато мемів. Але, друзі, в США був не тільки Дональд Трамп, там були і ті, кого називали батьками нації, і були ті, які і не були. Дев'ятий президент США Вільям Генрі Гаррісон став автором найдовшої інавгурації промови та першим кандидатом, який вдало провів передвиборчу кампанію із залученням артистів та ЗМІ. Чи то погода не сприяла, чи було щось інакше, але він після тої інавгурації все своє президентство було тільки місяць, через місяць він помер. Я все це про це говорю, бо в мене є такий, знаєте, до нас меседж: не спішіть хоронити США.
Тому що дуже важко, коли ти знаходишся в центрі подій, дати об'єктивну оцінку того, що відбувається, через брак знань або розуміння. Ми маємо змиритися з тим, що не так багато людей в цьому світі можуть це зробити, бо мають хист до аналізу історії сьогодні і прогнозів на майбутнє. Бо ми бачимо дуже добре, коли є початок історії і кінець. А коли ти знаходишся в центрі події, все тобі здається по-інакше. Я думаю, що якщо б ми були саме в ті часи, коли будувалася статуя свободи, ми би і звинувачували, і французи могли звинувачувати Америку, що вони заклали так багато зусиль, а ті навіть на п'єдестал не можуть назбирати. Можна звинуватити власника газети, що він барига. Звісно, він це зробив не з патріотичних міркувань, а тому що якщо він зробив через це свою газету неймовірно популярною, та й грошеняток подназбирав, правда? Тому що якщо моє прізвище буде в газеті, то ж правда ви купите не один екземпляр <laughs> через це, щоб подарувати своїм родичам, сусідам, друзям, правильно? І ми дуже часто постійно чимось незадоволені, коли ми були в центрі подій. І їм так само було важко. Але ми бачимо сьогодні результат. Друзі, статуя свободи, вона сьогодні стоїть. Тому що Писання говорить, початок, деколи що кінець справи, він кращий, ніж початок. Тому що багато добрих звершень починається з війн, непопулярних рішень, боротьби проти рабства. І тим, хто був в епіцентрі тих часів, також могло здаватися, що все це надаремно. Але це не буде надаремно. Наша боротьба не була надаремна. Боротьба наших людей, які були перед нами, вона теж була не надаремна. Тому давайте ми сьогодні не будемо так швидко розкидатися, що ми похоронили цивілізований світ, демократію, США. Можливо, це якраз оцей момент, коли приходить багато випробувань, багато утисків, але це буде з добрим кінцем, тому що статуя свободи, вона стоїть, друзі. І навздогін, на мою думку, сьогодні вона виглядає, ця статуя свободи, ось так. А я вас прошу сьогодні підтримати мене, поставити мені лайки, вподобайки, поширити це серед своїх друзів, написати коментарі. І напишіть, про кого і ще яку історію ви хотіли би розглянути в нашому сучасному житті. Отже, до нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!